Доброго дня! Сьогодні на огляді універсальний LED-діод з артикулом 12520. Такі LED-діоди продаються в нас поштучно, вони підходять на будь-яку діагональ та на будь-яку довжину. Розмір 40 на 20 мм, присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. Напруга світлодіоду 3 вольти. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити ви можете в нас будь-яку кількість, яка вам потрібна. Посилання нижче в описі під відео.